Луцький національний технічний університет замовив ремонт для музею науки за 120 мільйонів гривень, але відбулося це за завищеними цінами. Як дослідило видання «Наші гроші», за умовами угоди з фірмою Belt Capital до кінця 2027 року треба провести реставрацію будинку офіцерів під інтерактивний простір освіти і науки, який буде називатися Музей науки. Закупівлю фінансуватимуть за кошти державного бюджету. Ну, при цьому ціни на деякі будматеріали та обладнання значно завищені. Наприклад, там на шпаклівку, на припливні установки, на ще якісь інші речі ціни завищені від 30% до 100%, тобто вдвічі. Фірма Welt Capital отримала підряд без конкуренції, бо на відкриті торги більше ніхто не прийшов. Ну і знову ж таки, ця фірма належить львів'янці. Вона тісно працює в Львівській області, але знову ж таки підряди виконувала і у Волинській області. Загалом із 2016 року ця фірма отримала підрядів на Львівщині на суму більше 5 мільярдів гривень. Знову ж таки, найбільше таких підрядів в служби автомобільних доріг Волинської області. Максиме, ти ходив на прес-конференцію, ти задавав питання ректору, чому ціни завищені в кошторисі вдвічі на окремі позиції?
Та, звичайно, цікавився, а про те, що вона мені відповіла, можете почитати на сайті конкурента.
І зрештою, я обома руками за розвиток освіти і науки в місті Луцьку. Але знову ж таки, з державного бюджету фінансується 128 мільйонів гривень. Ну, чи не краще було би це направити на сили оборони? Ну, питання відкрите. Можливо, справді є якісь аргументи, які переконають мене в зворотньому, що саме зараз потрібно реставрувати будинок офіцерів. Саме в цей час.